А, Джері Хейл, охрана отмена, понятно.
Ну, так, так. Легко, легко. Було, зараховано, зараховано, якщо було.
Степан Гіга!
У гравців п'ятнадцять раундів та вісім музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують один бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Ремарочку маленьку. У мене просто для цієї прекрасної людини є подарочок, від якої...
Мене подарок.
Це мій улюблений блогер, кстати, а потім Стерненко. Сєрий, вибач, тут більше перспектив. А, є подарочок, від якого горить у русні. У тебе ж такий контент, правильно? Щоб наступний випуск він був тут. А тут прочитаєш, там дуже гарно щось пише.
Клас.
Треба вирішити, хто ж першим розпочне з вас.
Дами вперед.
І, а, ти відразу так давай вперед.
Все.
По-джентльменськи.
Угу. Добре, я не проти, я б теж поступився. Хороший е, знак, жест доброї волі.
Я отрицательно починаю просто.
<laughs> Хорош, хорош.
Ну, давайте я спробую одразу TikTok.
Тік-ток?
Так.
Давай Тік-ток. Тобто пісні, які популярні в Тік-ток. Я думаю, тут зрозуміло, тут е, особливо здогадуватися не потрібно.
Угу. Курва, бобер мюслі ей!
Дивіться, молодець, звісно, молодець. От відразу один бал. Причому я... Давайте відкрию маленьку таємницю для, для наших глядачів. От ми перед тим, як починати, ми трохи розігруємось. Розігруємось, тобто, типу, це не входить е, потім у випуск. Е, так Поліна така казала, я нічого не знаю, ой, це не знаю, ой, це не знаю, ой, це не знаю. Як тільки вже йде запис, перша пісня відразу мінус я і курва бобр. Молодець.
А мені Олег запрещає, крім Калушу, щось слухати.
Ну, зараз ми подивимось.
А, вибери мені якусь категорію.
Легко.
Будь-яку.
Та от вибери йому.
Хтось сьогодні піде на каву, походу, після зйомок.
Ого.
Опа.
Ну, давай, щоб укрреп.
Український реп.
От би зараз рогатку в руку, от би зараз стрілу да лука, зараз
Ну,
Skofka.
жумочок. Полі росте береза стара,
він же відгадав Шазам.
Да?
Ну, треба відразу, так.
А, вибачайте, я не бачив.
Серйозно.
Я думав, що ти відразу.
О, отак, отак.
Ну, окей. Петро Мостовчук.
Окей. Один бал для Шазаму.
Ну, давайте тепер Ютуб.
Ютуб. До речі, з Ютубу там е, пісні, е, кліпи яких набрали більше одного мільярду переглядів. Тобто це реально популярні пісні.
Українське? Ні.
Ні, весь світ.
Ні.
Крім Росії. Крім Росії.
А,
Well, you only need the light when it's burning low.
а, боже, господи, я щас не скажу.
Дуже відомо.
Да.
Cause you only need the light when it's burning low.
Ну, давайте хоч, ну, вже можна назву не казати чи казати.
Та ні, вже Шазам відгадав.
Passenger.
Ну так, да, я, я знаю цю пісню.
Let her go. Друзі, любі шозасонговці, шановні підписники проекту «ШоЗаСонг». З двадцять четвертого лютого ми знімаємо наші відео без жодної комерційної інтеграції. Тобто просто на нашому ентузіазмі. Але ви розумієте, що наш ентузіазм не гумовий і його не вистачить на весь час. І тому ми хочемо попросити вас про підтримку, про допомогу. Ми з цієї нагоди створюємо Patreon, куди ви можете задонатити вашу копійчину на розвиток нашого каналу. Також для зручності ми створили Монобанку. Там дуже просто можна через Монобанк відправити також копійчину. І найголовніше, кожна людина, яка робить донат, вона матиме змогу прийти до нас у студію і побачити на власні очі, як ми знімаємо наші ролики з зірковими гостями. Всім дякую за підтримку. Зустрінемось тут. Килиммен е, вибирає собі категорію.
Давай, давайте YouTube.
Ютуб теж Ютуб.
Да.
Давайте.
Rockstar, Rockstar.
Ну нічого, Rockstar було, це
А вона, якщо переклад слухати, там така, така єресь.
півбалу.
Супер, добре.
Півбалу є. А Поліна?
Тік-ток.
Тік-ток?
Поліна, я на кон.
Відразу.
О, цікаво вона буде.
Знаєш, що вибирати. Тік-ток. Ну давайте Тік-ток.
Боже, це Альона Альона.
Так. Хто ще?
Не... А, хто ще?
Ну нічого, Альона Альона, все, півбалу зараховуємо. А там ще не тільки Альона Альона, ще Джері Хейл і тому подібне.
Джері Хейл, понятно. Угу.
От, але півбалу, півбалу.
Написані під час війни.
Написані під час війни. Запускайте.
О, Шазам, тихенько, не по це. Я зараз, зараз, зараз треба прослухати.
Я, <laughs> я буду, я буду там шуміти, щоб він...
Пиши, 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 пиши. Давай, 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 давай.
Не вгадуй, давай, ну, короче, я тобі допомагаю вгадувати, ну, зу...
Давай. Ну, ну, ну.
Я... Я не знаю, що це за пісня.
Софія Ротару.
I'm not okay. Казка.
Розумію.
Казка.
Вибачте, якщо ну, можна, можна
Діма Мозоряк, не обіжайся, будь
Ну
кричать вообще?
ласка.
ти що, ти що? Казку?
Кричать можна?
Казку? Що?
Кричать можна, да?
Кричати?
Да. Ну, добре.
Та можна. У нас все можна. Можна матом і все.
Все, супер. Я то...
Я, а як це так? Блін, Діма, Діма, будь ласка, не ображайся на мене. Діма, я, я тебе люблю, чесно. Не, не почув твої сопілки там.
Давайте...
Не впізнав.
Це звучить як ефемізм.
Давайте напишіть в коментарях, чи вибачаємо ми Килиммена за такий промах, бо казку він мав знати, ну сто відсотків мав знати.
Ого, ми з Дімом корови пасли в дитинстві.
Давайте напишіть в коментарях, чи Дмитро вибачите його, чи ні. Добре? Щоб ми маємо зараз вирішити. Наступна категорія.
Там є хіти, давайте хіти, щоб я його не вгадала. <laughs>
Е, так, українські хіти, так?
Так.
Бо є в нас ще зарубіжні хіти.
Ні, українське.
Українські хіти.
Угу.
Давайте українські хіти.
Так. Е, я... Я не знаю.
Ла-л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 а!
Tayanna.
А, ну.
Ейфорія. Ну нічого, нічого, шанси все.
Я сьогодні все це слухала, але я не запам'ятала ні назви, ні виконавців, бо, ну, типа, там.
Та, мені Олег, мені Олег забороняє просто слухати, я тільки...
Типа, ну, типа, come on, come on, стільки пам'ятати. А це завжди таке, приходиш, думаєш, підготувався, все наслухав, тільки починаєш грати, все, пам'ять вишибає, кудись вона йде вслід за...
Та-та-та-та. Угу, угу, угу.
Ну, ви зрозуміли.
Да, да. Окей, давайте українські хіти, тому що зараз все саме солодке заберуть.
Українські хіти, ще одна пісня лишається наразі, тому ми залюбки для вас виконаємо це замовлення.
Вірка Сердючка!
Ну, тут все понятно.
Як, як, як?
Дольче Габбана. Я йду така вся Дольче Габбана.
Ну, Дольче Габбана, так, все, все, все.
А я подумала, що я взагалі йому, йому допомагаю?
Та бо ти поніма... ну, розумієш, що це, це все панамка. Це там...
Я така щас поняла.
Це, розумієш, це хабар був. От, от він так не, не випадково, це ж він підготував, все продумав.
Це...
Причому думаю, зараз її панамку.
Ти думаєш, що я тебе просто так на каву покликав після випуску?
Ти не кликав ще.
М-м, ти сказала, що походу я піду на каву, як це не кликав?
Це, це я тебе запросила.
М-м, ви, цей, ви це, ви це перезапиште.
Коротше, пишіть, пишіть фанфік.
Я...
Давайте напишіть, будь ласка, в коментарях, чи йти, йти нам їм на каву, і чи публікувати потім продовження історії. От, напишіть в коментарях, що там, як воно буде.
А яка б з неї вийшла Килим Вумен?
Ну, от.
Ну, кольори зрозумілі.
Ото би, плат... Ото би платочки у нас гарні були.
А ти, а скажи мені, будь ласка, відразу, я, я точно от передбачаю, що наші підписники зараз цікавляться цим питанням. От ви, якщо підете на каву, ти отак, е, отак от і підеш?
Я таким родився, але які платочки потім гарні можуть получитись, ні?
Е, пу-пу-пу, ну, спонсор ж можна обирати, так? Ну, обираю.
Можна, до речі, до речі, спонсорська категорія.
Та-та-та.
Вона оцінюється вдвічі більше.
Угу.
Тобто за е, правильну відповідь ти зараз можеш отримати два бали замість одного.
Угу. Угу.
Е, береш.
Та.
Готова. Точно. Спонсор, спонсор нашої категорії сьогодні це наші друзі, канал Вишиванка. Це наш новий україномовний YouTube-проект, де ми будемо розповідати лише про українську музику і артистів. Дуже цікаво. У нас зараз взагалі під час війни такий просто бум, от багато артистів себе розкрили, і в цьому каналі ви зможете їх побачити. Тому переходьте за посиланням внизу, внизу там покажіть. Це е, наш проект, будемо раді.
Клас.
Ну, а пісні, пісні там, е, не знаю, чи в тему, чи ні, але там топ українських пісень про секс.
Угу. Клас. А, я там знімалась в кліпі, це фіолет, фіолет бібліотека.
Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека.
Ну, не фіо...
Давайте зарахуємо, це, це, ну, це Фіолет, він, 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 він випускав цей альбом, цей альбом під псевдонімом Колос.
Так, не фіо... Ну, коротше, так. Так. Ща.
Просто окремо це, типу, це не зовсім Фіолет, але якщо, якщо Килиммен, якщо Килиммен не проти, то ми зарахуємо тобі два бали.
Колос, так. Ну, я знімалась там в кліпі, зарахуйте мені, будь ласка.
А, ні, ні, не проти.
Не проти, не проти.
Не проти.
Ура, ура, добре.
Та давайте мені вже того спонсора, що ви?
Угу.
Теж спонсор, наш, наш україномовний, україномовний, зараз україномовний контент на вагу золота.
Зараз ще вхопить.
Канал Вишиванка. Зараз переходимо за посиланням, дивимось. Ну, а ти відгадуєш пісню. Я нагадаю, що там топ українських пісень про е...
Секс.
секс, точно, забув.
Секс.
Я не здивуюся, якщо Петро Моставчук зараз там буде.
Так. О, вгадай, будь ласка, вгадай, будь ласка, скажи цю пісню, бо це топ, це топ, це топ.
А, ти, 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 ти.
Давай, давай, кажи, хто, кажи, хто це.
Петро Моставчук! Це капець! Я ж пам'ятаю!
Давай. Вчителька май...
Ходиш! Ну і...
Уходиш? Ну і пиз.
Пісня називається «Лове».
Ого, ну...
Так, ладно, все, я теж.
Ну, давайте півбалу, пів, пів, тут у нас спонсорська, спонсорська.
Ой, дякую, дякую, дякую вам велике, дякую, дякую.
Півбалу, ну давайте півбалу, Килиммен, він
Я надіюсь, ніхто в
Коротше,
так.
коментах не буде проти.
курганний агрегат – це база, це база.
А, у нас лишається п'ять раундів. п'ять раундів до того, як ми закінчимо цю гру, буде результат. Але перед цим я хочу всіх попросити, хто зараз дивиться наш ролик, не забувати донатити для З С У. Для наших воїнів це треба робити, підтримувати. Вони потребують цієї підтримки. У нас є благодійний фонд «Човен», наш перевірений фонд. У дописі до ролику є всі координати. Друзі, от саме зараз не забувайте, в кого є змога десять гривень, кидайте десять, в кого сто – сто, мільйон – мільйон.
Так, друзі, армія наразі це є наша шабля, якою ми дійсно можемо помститись за всі вдіяні злочини. Тому кожна гривня, вона важлива.
Ножиці перші.
Добре. Ти виграла. Вибирай.
Ну, дивись, просто джентльмен. Сьогодні дві, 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 е, ці, два келихи кави <laughs> буде. Ти обираєш категорію.
Написані під час війни.
Написані під час війни. Думаю, тут нічого не потрібно пояснювати, тут цілком все зрозуміло.
Угу. Угу.
Давайте, написані хіти під час війни.
В тебе є фора, я п'ю водичку.
А.
Творчі.
А, ц...
Юй, я забув.
Кохана, вибачай мене сьогодні.
Несмачний мед.
О, Боже.
To Eternity.
Вообще ні.
Так, ні?
Ні, я б ніколи не вгадала.
Ніколи не чули? Ну, нічого,
Я
<laughs> Але пісня
нічого.
чув, я чув, але...
класна, да.
Пане Килиме, будь ласка, оберіть категорію.
Включайте свободу. А, давайте, давайте. Давайте зарубіжні хіт... Ні, український рок.
Український рок.
Бувай ми здорова, моя чорноброва, а нині Вова пиздує до Ростова.
Жадан і собака. І собаки.
Боже!
Вова. Жадан і собаки Вова.
Капець, це позор щас був.
Ну так, так,
Угу.
Реально,
Угу.
згоден, згоден.
позор.
Угу.
Е, український реп.
Український реп один раз був.
Ну тоді другий раз.
Другий раз давайте український реп.
Ні.
Отой кістки.
Ні.
Отой, отой.
Ні.
Оцей, оцей. Зарубіжні хіти.
Зарубіжні хіти. Прийнято.
Давай, зберись, зберись.
Е, типа, щас.
Це ж... Та ж не тупим.
Creep! Radiohead. Боже, дякую. Та ми співаємо з друзями постійно просто. <laughs> Я текст знаю, а типа назву можу забувати.
А. Типу, як це, напиваєтеся і починаєте на вулиці співати пісню?
Та ні, ми просто завжди, коли з друзями зустрічаємось на п'янки, то ми.
Ну, я ж, я ж сказав, напиваєтеся і співаєте.
А, а, так. А мені послышалось, забиваєтесь десь на вулиці.
Так, так є.
Ні, ні, ми, <laughs> ми вдома.
Ні, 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 ні.
Давай опять зарубіжні хіти. Ну так.
Знову зарубіжні хіти. Давайте зарубіжні хіти. Останній на сьогодні трек.
Може, другий раз згадаю.
Це там, де я самий сильний, да.
Зарубіжні хіти.
<laughs>
Ну ви що?
Е, Ріана, Леді Гага.
Ні. О! Так, Леді Гага.
Фер... Це Фернандо, там щось там, Роберто.
На А.
Айландо, Даня.
Алехандро.
О!
Ти бачиш, ми з тобою вже працюємо як одна сім'я. Я такий Леді Гага, ти така е, Алехандро.
Імена перераховую з пісні.
Типу, ну, це реально, оце реально сімейна робота.
Ні, ні, чітко. Це просто чіткач.
Це доля, Поліна.
Чіткач. Це просто нереально. Крутий результат, але не сьогодні, коли Поліна набрала цілих п'ять. Вдвічі більше.
Ой, ти така молодчинка, зірочка.
І перемагає сьогодні в цьому випуску.
Килим, коврик, що таке? Приготуй собі паркет. Ой, ні, це не це. Розкрито секрет килиммена. Тепер ми знаємо, як він таким став. Цього шановного всіма джентльмена в дитинстві шалений килим покусав. Автор ідеї ем сі Петя. Піс, покакать, попіс, покакать, попіс. Давай, ну, читай.
Добре.
Так, де, де цей, де мікрофон, щоб не було, щоб я не вдарив по ньому.
А, блін, треба придумати, в якому ритмі зараз.
Та пофіг, будь імпровізація.
Добре, добре, добре. А ти будеш щось ртом робити? <laughs> Добре.
Після випуску.
Захватити всю Україну хочеш, і як дебіл регочеш. Перехочеш. Я бачу Поліну і одразу рефлекс. Бо цькування русні – це краще за секс.
О-о-о!
А тепер прочитай те, що в тебе на панамці пише.
Голос чи?
Вголос.
А там що, є якесь послання?
Та, самій файній Поліні.
О, нічого собі.
Нічого собі сьогодні
Щоб наступний випуск е, був в цій панамі.
Через один тоді.
щось мені.
Через один, бо в Русні буде горі... В них так горить від цієї панами, повір.
О, супер клас.
Після Євробачення через годину по всій країні були тривоги.
Ідеально.
Щось я так в повітрі повію і мені, що це один з найромантичніших випусків за історію «ШоЗаСонг». З нами була е, Поліна з YouTube каналу «Хочу Гратися», «Перехочеш» та ем сі Килиммен е, з гурту Kalush. Оплески! До зустрічі в наступному випуску.
Друзі, обняв, припідняв.
Якщо вам сподобався цей випуск,
Тоді перегляньте ось цей.